Це вже не країна, це сюжет кримінального трилера. Хтось на Банковій вирішив, що держава – це теж його приватна власність. Коли влада збирає досьє на журналістів, вона готується їх знищити. Банкова фактично створила мафіозний апарат збору компромату. Міндіч лише менеджер, архітектор цієї всієї концепції Єрмак. Вітаю, друзі! Сьогодні дуже важливий памфлет про паралельну спецслужбу Міндіча Єрмака. Пару місяців тому в Україні сталося те, що наш медіапростір не оговтався й досі. Раптова смерть Олекси Шалайського, людини, який, яку не просто поважали, це був один з останніх розслідувачів старої школи, із когорти легендарного Олександра Кривенка, тих, хто не продавався, не гнувся, не вибачався за правду. Його смерть уже тоді здавалась тривожною. Але тепер, коли з'явилися деталі п'ятсот двадцять сім таємних досьє, ця смерть набуває нових сенсів, таких, від яких мороз піднімається по спині. Бо якщо в Україні влада веде картотеку на журналістів, то це вже не країна, це сюжет кримінального трилера. Отже, скандал вибухнув і називається він «Приватна спецслужба Міндіча Єрмака». Почалося все з того, що директор НАБУ Семен Кривонос прийшов на парламентський комітет і зробив те, на що ніхто не очікував. Почав говорити вголос складні дуже повідомлення. І ця правда гучніша, ніж сирени повітряної тривоги. Бек-офіс Міндіча та Деркача зібрав конфіденційні довідки на п'ятсот двадцять сім осіб. Дані, повний пакет, адреси, телефони, індивідуальний податковий номер, майно, родичі. Після цієї фрази медіапростір просто зірвало. Журналісти, політики, експерти всі почали розуміти, що це не корупційний інцидент, це створення паралельної спецслужби, підпорядкованої не державі, не закону, не суспільству, а тіньовим гравцям з Офісу президента. Бо жодна приватна структура не має доступу до таких масивів персональних даних. Це можливо лише в одному випадку, коли зливаються ес бе у, поліція, податкова і Мін'юст. Хтось на Банковій вирішив, що держава – це теж його приватна власність. Кого вони відмоніторили? Список як рентген страхів Банкової. Склад цих двадцять, п'ятсот двадцять семи людей – це не випадковість, це Політична геометрія страху. Отже, маємо на першому місці детективи НАБУ п'ятнадцять осіб. Це навіть не спроба тиску, це спроба зламати незалежний корупційний орган. Бо саме він дихав у потилицю Міндічу і оточенню Галущенка. Логіка проста, як двері Януковича: зібрати слабкі сторони, натиснути, зламати розслідування. Другі в черзі народні депутати. Тут шістнадцять осіб, зокрема Ярослав Железняк, один з найпослідовніших критиків влади. Тут навіть не приховують, мета – контролювати парламент через страх. Список третій – міністри та заступники, вісімнадцять осіб. Ну, по-перше, міністри і заступники не бувають нелояльними. Тобто вони моніторили лояльних до себе призначенців, які, так би мовити, кля... ну, приносили клятву вірності е, цій владі. Отже, влада не довіряє своїм. Тіньовий апарат хоче знати все про всіх, бо знає, наскільки ця вертикаль може розсипатись в будь-який момент. Далі, наступні журналісти. десять осіб. І тут ми повертаємося до Олекси Шалайського, Юрія Ніколова, ну і ще, і ще, і ще. Антикорупційні розслідувачі у чорному списку. Це не тиск, це полювання. Коли влада збирає досьє на журналістів, вона готується їх знищити. Співробітники ес бе у – дев'ять осіб. Найстрашніше, стиль довідок ідентичний внутрішнім документам ес бе у. Це означає, що частина спецслужби працює в обхід закону, в інтересах конкретних людей. Судові експертизи, точніше, наступні судові експерти Нафтогаз, Укренерго, держслужбовці. Складається враження, що мета – тотальний контроль над рішеннями, які впливають на потоки, тендери та судові вердикти. Далі. Медіа говорять, що ця кримінальна, приватна кримінальна розвідка е, це, ну, скажімо так, сервіс до крупної корупції. Всі провідні ЗМІ сказали одне й те саме, тільки різними словами. Це приватна спецслужба. Банкова фактично створила мафіозний апарат збору компромату. Стиль довідок співпадає зі стилем ес бе у. Паралель, яку ніхто не наважився сказати вголос, тепер офіційна. Частина силовиків працює як приватні детективи влади. Наступне. Масштаб перевищив, масштаб цих, скажімо так, розробок поперсонально перевищує навіть Януковича. Всі пишуть одне: в дві тисячі десятому — тринадцятому роках таких обсягів незаконного збору даних не було. Це вже не безпреділ, це інституційний безпреділ, інтелектуально оформлений і політично захищений. Мета – шантаж і контроль. Журналісти навіть не намагаються пом'якшувати. Досьє збирання – це інструмент зламати, залякати, купити або знищити опонента. Отже, що таке збір персональних даних? Крім держави, персональні дані згідно українського законодавства не мають права ніхто збирати. Це кримінальний злочин у чистому вигляді. Статей вистачить на цілу політичну енциклопедію. Перше – незаконне збирання персональних даних, зловживання владою або перевищення повноважень, створення організованої злочинної групи, ну і тиск на правоохоронців. Це кримінальна архітектура влади. Ну і хто за цим стоїть? Ні, не Міндіч. Всі медіа твердять одне. Міндіч лише менеджер, архітектор цієї всієї концепції Єрмак. Аргументи. Міндіч не мав доступу до реєстрів. Друге. Масштаб роботи сотні довідок можливий лише при політичному покровительстві. Третє. Список цілей – це вороги Єрмака, журналісти, детективи, депутати, експерти. Четверте. Всі структури, які могли зливати дані, підконтрольні Банковій. Це вже навіть не Міндіч-гейт, це Єрмак-гейт. Українською головний сидить не в тіні. Головий, головний організатор цієї всієї структуренції сидить поруч із Зеленським. І очевидно, що база даних зібрана й на Зеленського. Що вже тут дрібничкувати, так би мовити? Якщо ти хочеш тримати Зеленського в тонусі і в тілі чорному, ну то, очевидно, ти маєш знати про нього більше, ніж він сам про себе. Ну що ж, а тепер про соціальний ефект. Країна раптом зрозуміла, що всі можуть бути в списку. Тобто механізм залякування обраних – це проекція на те, що в списку, список може розростатися до десятків тисяч, а то й до сотень тисяч. По-перше, це шок навіть для лояльних. Ті, хто роками захищав Банкову, тепер просто в лайні. Це вперше, коли влада переступила межу, яку навіть її прихильники вважали священною. Далі. Ознаки мафіозної діяльності. Це вже не метафора, це реальний опис системи. Політики, силовики, чиновники зрощені в один мафіозний організм.
Це все, звичайно ж, породило хвилю страху серед посадовців. Юристи отримують масові запити, чи є я в списку, а чи є компромат, а чи варто тікати. Ну і фронтальний удар по журналістиці. Журналісти кажуть просто, це спроба вбити не, ну, незалежну журналістику, якої й так крихта мала. Незалежних журналістів лишилося із своїм, своєю чіткою ціннісною системою, ну, відсотків п'ять. Все решта – це безликі офіціанти на медіапомийках влади. Отже, коли ми згадали про атаку на журналістів, то тут повертаємося до питання, чи справді смерть Олекси Шалайського була раптовою, а чи комусь була дуже вигідною. Ми ж пам'ятаємо тітушок біля квартири Ніколова. І, і, і неодноразові були випади на Ніколова і на Шалайського, оскільки вони були партнерами. Найбільш цитовані медіависновки, хочу нагадати, про що говорили медіа. Це не корупція, це спецоперація з контролю держави. Такі речі можливі лише при дахуванні найвищого рівня. Замовник не Міндіч, а його політичний покровитель. Центр всього Єрмак і силовий блок. Це найбільший політичний злочин після дві тисячі чотирнадцятого року. Хочу нагадати, що спецслужба залучалася до боротьби з політичними опонентами, що є абсолютно протизаконним. І про це службовці ес бе у прекрасно знають. Але, очевидно, частина з них брала на себе, так би мовити, цю брудну роботу заради демонстрації вірності керівництву. Що буде далі? Медіа вже прогнозують антикорупційний розкол у владі, депутати вже вимагають відставок силовиків. До речі, це якраз ця історія із базами даних, я думаю, що остаточно хоронить е, існування фракції «Слуги народу» в нинішньому вигляді. Бо буквально днями проходила ще одна інформація про те, що службовці ес бе у пробували змусити е, взяти частину відповідальності на себе за переслідування голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії. Ну, це вже вообще, як казав колись Іван Степанович Плющ. Отже, фіналізуємо, друзі. Україна стоїть сьогодні перед дзеркалом, і в цьому дзеркалі не держава, не демократична система, не флагман антикорупції. У цьому дзеркалі мафія, що прикидається владою, мафія, що збирає досьє на журналістів, мафія, яка тисне на детективів, мафія, яка створила власну приватну спецслужбу, мафія, яка вирішила, що держава – це ми, а громадяна, а громадяни – це розходнички, фонд для шантажу.
І поки ця мафія сидить у владних кабінетах, смерть кожного журналіста буде викликати підозри. Кожне розслідування – опір, кожен голос правди – страх. Бо в нормальній країні таке неможливо, а в мафіозній це рутина. І сьогодні головне питання не хто наступний у списку, головне питання, чи зможе країна вирвати державу із рук тих, хто переплутав державне управління з кримінальним бізнесом. Бо якщо цього не зробити зараз, завтра на кожного українця буде своє досьє. І Шалайський стане лише першим дзвінок, дзвінком. Світла пам'ять Олексію. Тяжкі асоціації викликала згадка про нього, про його розслідування, про його громадянську чесність і мужність, журналістську мужність.